Привіт, рейдери! Ви на каналі OBraz Gaming, і в цьому відео я покажу проходження завдання Water Troubles. Наша ціль – знайти затоплений сервісний тунель під балконом Червоного озера і на місці зробити забор води для аналізу. А саме, нам буде потрібно дістатися ось в цю локацію.
Let's go to that location.
Отож, заходимо в оцю трубу і йдемо прямо.
Let's move to that location.
Далі все буде інтуїтивно зрозуміло, просто слідуйте інструкціям quest. В кінці цього тунелю ми опиняємося в затопленій кімнаті. І там в лівому куті нам потрібно буде взяти зразок води. Ось воно місце, де можна взаємодіяти і взяти зразок води. І на цьому все, завдання виконано. Як такого, нічого в нашому рюкзаку не з'явиться, щоб репрезентувати цю воду. Тому можна не переживати про safe pocket або про те, що вас вб'ють і прогрес буде загублено. Ви можете сміливо вирушати по своїм справам. Якщо було корисно, користуйтесь і не забудьте про лайк. Дякую за перегляд. Па-па!